Привіт, друзі! І у нас буде сьогодні розпаковочка ось такого чудового боксу з Warhammer сорок K. Е, такі heavy сквади, heavy weapon сквади з Кріга, новенькі, е, з новенького релізу, який тільки-тільки ось виходив. І ми зараз подивимося, що саме всерединці містить цей чудовий бокс. Так, ось такі ось гарні парубки. Три Heavy Weapon Squad і один навідник. Всього чотири мініатюрки, як зазначають. Варіації збірки, вогнемет, ласкенон і такі автокенони. Досить прикольні. Ну, звісно, звісно, мені більше до всього за все подобаються ласки, але там як воно буде. Автокенони, вони хоч і трошки унікальні е, для Кріга, але виглядають вони, ну, так хиленько, маленько. Нічого такого супер цікавого, як на мене. А, все впало. <laughs> Так, підставочка. Це, видать, для навідника. Інструкція. Лист з декальками. Це досить корисна річ. Я іноді використовую декальки. Три підставочки. Це який у нас розмір іде підставочок, що не пишуть. Ага. Цікаво, п'ятдесят міліметрів. п'ятдесят міліметрові підставочки. І два ливничка. Що цікаво, з цього набору можна зібрати одразу три флеймера, три автокенона, спарених автокенонів, і ось три лазочки. Тобто це вже круто. Не буде такого, такої проблеми, що треба зібрати тільки е, різнобій, всі різні. Ні. І під якусь окрему закачку вони також це не виділили, що є реально круто. Подивимось інструкцію. Так, ось три варіації збірки. Три варіації. Ну, не знаю, флеймери також виглядають дуже-дуже гарно. Якось прям так моцно. Збираються наші автокенони.
Досить прикольно. Е, всього одна людинка йде на базу. Тому вони такі маленькі, не так, як у старих кадіанців. Ой, я тут сторінку проморгав. <laughs> Не так, як у старих кадіанців, де йшло по двоє чоловік на платформу. Це, ну, не знаю. Мені новенькі, маленькі, вони якось не так більше подобаються, як старі кадіанські бази, там шістдесятиміліметрові. Це навідничок збирається як. І ось так. І що тут? Получається, в нього тільки дві опції. Це рука, яка просто опирається, мабуть, об коліно, так, і рука, яка тримає якісь, якісь бумажки. Ну, варіацій не, не дуже багато, я скажу вам. Для навідника зовсім мало. Але вони все-таки є. Так, тут збирається наша основна шасі. Вони відрізняються дуже мінімально, тільки якимись підсумками, які вони чіпляють на нього. Самі кріговці також мають е, різницю тільки в бекпаках і якимось елементом декору. Сильно нас не балують. Да, зовсім мало. Автокенони, ласки збираються ось так. І тут ось флеймери. Флеймери трошечки складніше. Але знов таки нічого супер якогось такого інженерної думки немає. Так, варіації дуже бідненькі насправді. Ну, як сказати, як для самого, ем, для самої зброї, то досить непогано. Кожного виду є по три штучки, можна обрати все, що тобі подобається. Але якщо дивитися на саме на бійців, ну, якоїсь такої сильної варіації не так то вже й там міститься в ній. Так, ось сам литничок. Що бачимо? Платформи виглядають абсолютно одинаково. Ніяких таких елементів декору, які будуть відрізняти їх. Нічого такого. Ласки всі ті самі. Колеса. Все абсолютно ідентично.
Ну, Кріг, я не скажу, що він там про індивідуальність, вони всі мають бути е, схожими більш-менш. Але все ж таки хотілося б різноманіття. Це було би круто. З іншої сторінки. Ну таке. Бачимо тут е, детальку рука, рука навідника з телефончиком, вже дзвонить комусь, передає якісь координати. О, детальки з іншого литника до флеймерів. І тут ось повністю лазочки збираються з цього. Так, не супер насичено, але як є. Самі флеймери. Бекпаки бачу. Бекпаки різні, оце й невеличка відмінність. Шоломи кріговців. Досить прикольні. Мені що не подобається в пластикових кріговцях, це оця ось на носі у них металева пластинка. Ну, не знаю, якось воно таке спірне рішення. У минулих там була просто маска, вона така трохи була гафрована, але все рівно було гарно. Ще один бекпак. Тут якісь балончики з Прометіумом, схоже. Ніжки присіді. Самі тушки хлопчикам. Це виходить раз, два, три, чотири. Чотири ніжки для всіх чотирьох хлопців. І тушки раз, два, три, чотири. Ніякої варіації в цьому нема. Автокенони з двох половинок, тому що вони такі спарені. Чотири голови. Всього чотири. Ну, знаєте, завжди приємно отримати додаткові голови Кріга, тому що їх можна завжди якось використати в конверсіях. Наприклад, там якогось комісара зліпити або ще щось. Цей набір не дасть такої можливості. Тут все чітко. Ніякого кроку вліво-вправо. Чітко. Чотири хлопця, чесних хлопця, чотири бази для е, важкого озброєння. Але, але приємно, що варіації закачки три, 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 три. Це є. Можна гратися з цим. Лопатка <laughs> мемна. І ця рука, яка якісь папери тримає для навідника.
Ну, все інше. Ні кроку вліво, ні кроку вправо. Все чітко. Це бочечки з прометіумом для е, флеймерів. Їх три штучки. Я одразу тільки один побачив. Ось три. Всі на місці. Елементи декору, які будуть трішечки відрізняти наші бази. Е, не маю на увазі бази для не підставки, а бази для тяжкого озброєння важкого. Десь вони тут будуть кріпитися. Ну і все, збирається все досить просто. Тож, набірчик поповнить <laughs> мою колекцію. Обов'язково зніму їх збірку, покраску. Щось таке. <laughs> Дякую, друзі. І до нових зустрічей!